Привіт! Сьогодні готуємо смачненьке до чаю – бісквітний рулет. Відділяємо білки та жовтки. До білків додаємо дрібку солі і взбиваємо до легкої піни, а потім додаємо половину цукру і взбиваємо до пишної такої маси. До жовтків додаємо решту цукру і збиваємо до білого такого кольору, також ванілін, і потім додаємо воду. І кладемо борошно, акуратно перемішуючи. Коли все борошно розійдеться, додаємо потроху білки, і у нас виходить ось таке пишне тісто. Обережно викладаємо на деко, я застелила пергаментним папером, і ставимо в розігріту духовку приблизно до 170 градусів хвилин на 15. І ось такий гнучкий бісквіт виходить. Дуже гарно скручується і не рветься. Готую крем. До м'якого масла додаю варену згущенку і намазую ним рулет. Можна їсти, в принципі, одразу, але якщо покласти в холодильник, він потім буде легше різатись, тому що масло застигне і можна насолоджуватись. До чаю та кави дуже смакує. Спробуйте!